Катеринчук Володимир Данилович, Ковба Станіслав Аксентійович, Комісарчук Володимир Данилович, Когут Анатолій Лук'янович, Корсун Афанасій Терентійович.
На меморіальній дошці викарбовані імена партизанів та підпільників, пам'ять про яких живе у серцях людей і досі. Олеся Ігнатовська розповіла про свою маму, лікарку, яка допомагала партизанам.
Можете собі представити цю картину, вона воєннопленна, і вони допомагають партизанам. Партизани там заболів, партизани ложили їх в больницю. Да, тут же ж лежали, лежали вони в лікарні, тут ж велика лікарня була, тут на сорок койок була лікарня.
Подвиг народних месників згадують у ці дні у всіх містах і селах області, зазначив голова обласної ради Йосип Запаловський.
По всій Житомирській області проходять дні партизанської слави. Житомирщина іздавна славиться своїм партизанським рухом. Уже на початку війни перші партизанські загони якраз були створені в нас на Житомирщині. Я от і два дні назад був в селі Теньківка Червоноармійського району, де ж також вшанували пам'ять загиблих під час Великої Вітчизняної війни.
Меморіальний знак у центрі села – це данина пам'яті загиблим, а подвиг їх житиме доти, доки нащадки пам'ятатимуть.